Вітаю! Це сьомий урок Fusion 360. Видавлювання скетча по колу. Revolve. Let's go! Поїхали, створюємо скетч. Сьогодні у нас тут буде якась чашечка. Створюємо криву. Так, якось так буде. Так, і ось тут ми створимо теж якусь ось тут. Угу. Є. Так, тепер ми зробимо offset з однієї сторони усередину. Нехай буде 2,5 мм. Окей. Так. Створюємо лінію. Є. І ще одну лінію з'єднувальну. Ось так. Так, лишнє ми видаляємо і закриваємо з цієї сторони нашим кружечком з двох сторін, по двом точкам. Є. Тиц. Все. Наша фігура готова. В принципі, ми можемо видаляти. Що це у нас таке? Finish sketch. Давайте ще зробимо дещо. Два рази натискаємо лінію і десь в стороні створюємо лінію. Окей. Робимо її пунктирною. Finish sketch. Все. Тепер вибираємо Revolve. Вибираємо нашу фігуру і вибираємо нашу направляючу. Ось ця буде. І ми бачимо, що у нас створилася така чашечка. Чи щось схоже на чашечку. Треба додати ручку.
А далі ми роздивимось наше віконце налаштувань. Що в нас тут є? Є профіль. Це вибираємо профіль наш скетч. Axis направляючу, по котрій ми будемо видавлювати наш об'єкт. Далі у нас Extend Type. Це є Full, є Partial і є Operation. New Body чи New Component вибираємо. Далі Extend Type ми можемо вибрати неповний, якщо нам потрібно тільки частина. Ми натискаємо Partial, тут у нас з'являється кут, на котрий нам потрібно видавити. Symmetric або One Side, або Two Side, або Symmetric. Бачимо, що у нас 90 градусів кут, і у нас видавилась фігура на 90 градусів. Це One Side Direction. Далі ми можемо вибрати Two Side і тепер окремо створити і з другої сторони кут, наприклад, 45 градусів. І ми побачимо, що у нас створилось 45 градусів тільки з іншої сторони. Далі у нас є Symmetric. Symmetric створює стільки, скільки у нас вписано. З одної сторони у нас 90 градусів, значить симетрично з іншої теж 90, і того у нас виходить 180 градусів повністю. Далі Cancel. І давайте я вам зараз ще раз покажу, що у нас тут можна зробити з цією полосочкою пунктирною. Знову натискаємо Revolve, вибираємо наш профіль, другий профіль і Axis вибираємо оцю полосочку. Що ми бачимо? Наша фігура стала ширше, але тепер усередині в неї є дірочка. Ось так можна створювати фігури. Наприклад, диски для автомобілів. Добре, я не хочу цю направляючу, я хочу оцю направляючу. Все. І натискаємо ОК. Все. Ми створили нашу чашечку. Зараз я ще додам ручечку. І все буде чікі-піки. Ось така у нас вийшла чашечка. Інтересно.
На цьому все. До зустрічі на наступному уроці.